Автобус, який повністю на пілоті. Тут немає людей. Ти просто сів і поїхав. Автобус майбутнього. Без е, водія, просто пасажирські сидіння. В нас вони їздять і вони всі безкоштовні. В нашій провінції, де якраз робляться ці автобуси. Фірма Ютонг. Сама найбільша в Китаї. Я думаю, що в, у всіх країнах вони плюс-мінус одинакові. Вони представляються на дуже великому маркеті. Вони ще мають завод в Кубі.
Mi tierra porque te quiero, te quiero.
What you produce?
Що ви пропонуєте?
Uh, the autonomous driving, we can we can work on the uh, one-stop solution for the client.
Системи автопілотування. Ми робимо універсальну систему автопілоту для клієнтів, і її можна встановити на абсолютно будь-який транспорт. Тобто немає різниці, на яку машину встановлений ваш автопілот, просто потрібно встановити ваші камери, і автомобіль буде їздити на автопілоті.
So it doesn't matter which one car you can install your system and you can install your uh, camera and uh, they can automatically drive, right?
Так, все вірно. Це дуже круто.
It's so cool.
У майбутньому нам не потрібен буде водій, ми просто будемо використовувати ваше програмне забезпечення і насолоджуватися.
In the future, in the future, we don't need any more driver. We just can use your uh, software and uh, just enjoy, right?
Так, ми надіємося, що більше людей зацікавляться нашим продуктом.
Um, we hope like it can be more convenient for people.
So can I add your WeChat?
Чи можу я взяти ваш WeChat? Так, звісно.
В більшість країн.